Знову ж таки, я нічого не маю проти Аномалії та збірок на неї, і розумію, що над ними теж проводилося багато роботи, і багато кого може зацікавити гра в них у перші рази. Але є люди, які грають у ці фріплейні збірки роками, перепроходячи по 10 разів, і навіть порівнюють їх із сюжетними модами, що, як на мене, абсурдно, оскільки в збірках на кок немає сюжету. І тому тверезо оцінити, який мод краще, стає банально неможливо. Це як порівнювати графічний мод із сюжетним, у чомусь краще буде один, у чомусь інший. У StalkerIsh 2 сюжет — це, напевно, найсильніша його частина як гри. І в цьому моді вона вирізана. Як на мене, сенс самого проходження фріплейних збірок втрачається вже після першого повного проходження, де гравець отримає від гри все, що тільки можна було. Все, на цьому моменті можна забувати про неї та переходити до чогось іншого. З сюжетними модами та іграми ситуація схожа. Після першого проходження ти вже можеш спокійно про них забувати. Але якщо в сюжетних проектах ти можеш повернутися та переграти цілу історію, згадавши, як усе починалося та чим все закінчилося, то що тобі дасть повторне проходження фріплею? Це як книжка, в якій немає самої повісті, а просто розповідається про те, що може собі уявити читач, а далі залишається купа порожніх сторінок, і читачу дають можливість самому на них написати те, що прийде їм в голову, враховуючи рамки та канони перших сторінок книги.